Мгм.
Так, ми сьогодні будемо займатися такою темою, як задачі на роботу. Я сподіваюся, що ви все ж таки з- змогли подивитися урок, який я скинула на минулому тижні. Сьогодні будемо розв'язувати е, задачі, пов'язані з роботою. Що це за такий тип задач? Зараз. А, це задачі, а, які оперують такими поняттями, як робота. І так, запишіть тему уроку «Задачі на роботу». Об'єм роботи позначається літерою А. Швидкість виконання роботи позначається літерою М, або її ще називають працездатність. І Т – це час. Дуже схоже на В Т С, В – це Н, Т – це Т, а С – це А. Да? Це, е, Т – це час. Як пов'язані ці три величини? Об'єм роботи дорівнює добутку працездатності помножені на час. Тобто працездатність йде а, в яких величинах? Ну, наприклад, там деталі за годину чи там гектари за день. А, є два типи задач на роботу. Перший тип задач, коли в нас об'єм роботи відомий. Ось давайте подивимось, номер перший. Тракторист мав за певний час зорати поле площею сто вісімдесят га. Проте він щодня зорював на два га більше, ніж планував. І закінчив роботу на один день раніше терміну. За скільки днів він зорав поле? Ну, якщо я бачу, що це задача на роботу, я роблю чотири колонки і а, три строчки. А, що ми пишемо в цих колонках і строчках? Ну, перше, а, ми пишемо, якщо в задачах на рух ми писали В Т С, тут ми пишемо N, це В, так, Т і А. І а, в даному випадку задача про що? Що він щось планував зробити і щось зробив. Тому ми пишемо ось тут, за планом і в дійсності. Так, ну тепер читаємо. А, тракторист мав зорати поле площею сто вісімдесят га. Тобто а, це об'єм роботи. Він повинен зорати був сто вісімдесят га і зорав сто вісімдесят га. А проте він щодня зорював на два га більше, ніж планував. Тобто, а скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, про що тут йдеться мова?
Про працездатність. А він зорював в дійсності на два га в день більше, ніж він планував. І тому він закінчив роботу на один день раніше терміну. Тобто він витратив часу на одну, на один день менше, якщо він в дійсності раніше закінчив менше, ніж було заплановано. І з- нас запитують, за скільки днів тракторист зорав поле. Тобто ось це основне питання. А, дивіться, як в задачах на В Т С в нас а, невідомі в двох колонках, в якій а, зручно позначити, за- що зручно позначити за х? А, в тій колонці, де в нас основне питання. Ну, як правило, найменше позначають за х, це і є основне питання в нас, так? Якщо час, який він витратив в дійсності, це х днів, то час, який він планував працювати, це буде х плюс один, бо він, якщо це на один менше, це на один більше. Так, що далі ми можемо сказати? Далі ми можемо виразити n, колонку n. Так як А – це n помножити на t, я, мені здається, що я це не записала, так? А – це n помножити на t. Тому n – це А поділити на t. А, тому це буде сто вісімдесят поділити на х плюс один. А, працездатність в дійсності це буде сто вісімдесят поділити на х. І тепер вам треба їх зрівняти. Вони не рівні величини. Ця величина на два більше, ніж ця. Можна по-різному скласти рівняння, я пропоную такий спосіб. Від більшого віднімаємо менше і це прирівнюємо до двох. Бо якщо одна величина наскільки то більше, ніж інша, це їх різниця. Тільки не переплутайте, обов'язково від більшого віднімаємо менше і отримаємо двійку. Теж можна трошки спростити це рівняння, якщо ми бачимо, що всі компоненти діляться на два. Отримаємо дев'яносто поділити на х мінус дев'яносто поділити на х плюс один дорівнює одиниці. Такі рівняння ми розв'язуємо таким чином. Ми домножаємо на спільний знаменник. Це х помножене на х плюс один. Які додаткові множники? У першого дробу не вистачає х плюс один, у другого х, а одинички і того, і іншого. Тепер ми домножаємо чисельник на додаткові множники. Це буде дев'яносто х плюс дев'яносто мінус дев'яносто х дорівнює х квадрат плюс х. Можна все, ну тут знищуються ось ці два доданки, дев'яносто переносимо в той бік і можна за теоремою Вієта.
Спробуйте. Сума мінус один, добуток мінус дев'яносто. Так, а, і корені тут будуть, діти, хтось знайшов, мінус десять і дев'ять. В сумі вони дадуть мінус один, добуток буде мінус дев'яносто. Мінус десять нас не задовільняє, бо це від'ємне число. Тому час, який він в дійсності витратив а, на те, щоб зорати поле, це дев'ять днів. І у відповідь ми би записали дев'ять. Так, чи є запитання?
Ні.
А другу задачу ви візьмете на дім, вона аналогічна. А тепер ем, ми розберемо такий тип задач, який більш складний. Це задачі, в яких а, об'єм роботи невідомий. Можна тут теж написати такий підзаголовок об'єм, а, задачі на роботу. Задачі на роботу з невідомим об'ємом роботи. Так, ну, по-перше, хотіла сказати, а, давайте прочитаємо таку задачу, і ви подивитесь, в чому різниця між е, цими двома типами. І так, читаємо мову. Двоє робітників, працюючи разом, виконали виро- виробниче завдання за дванадцять годин. За скільки годин може виконати це завдання кожен робітник, працюючи самостійно, якщо один із них може це зробити на сім годин швидше за другого? Тобто, дивіться, в нас є двоє робітників, вони щось там роблять, але що вони роблять? Яке це завдання якесь таємниче? Просто якесь виробниче завдання. Тобто все, ціле завдання, одне й те ж саме, разом вони за дванадцять годин можуть зробити. За скільки годин вони окремо можуть зробити це завдання, нам треба з'ясувати, але один з них це може зробити на сім годин швидше за другого. Тобто це задачі, в яких об'єм роботи невідомий. В таких задачах ми об'єм роботи приймаємо за одиницю, за ціле. І задача буде розв'язуватись е, не там в деталях, а в частинах роботи. І так, візьмемо номер третій. А, В цій задачі в нас теж будуть чотири колонки. Три колонки М Т А, четверта – це перша пуста, а строчок в даному випадку буде чотири. Зараз поясню чому. А, і так, дивіться, що це будуть за такі колонки. Ну, по-перше, N – це працездатність, це T – це час і А – це об'єм роботи. Е, Щоб показати, що вони працюють разом, я напишу так, один плюс два. А, Так, потім окремо перший а, р- виконує завдання і окремо друге. Тепер дивіться, так як об'єм роботи невідомий, то завдання я приймаю за умовну одиницю. Тут ціле завдання вони виконують, тут ціле завдання і тут ціле завдання. А, так ось, що тут написано? Що двоє робітників виконали виробниче завдання за дванадцять годин. За скільки годин може виконати це завдання кожен робітник? Тобто це і є основне питання. Ну, на З Н О такі задачі зустрічалися, ви побачите, я задачі вам скину пізніше. Але там, а, ну, зрозуміло, що не два запитання було головних, а одне тільки. Да? Якщо один з них це може зробити на сім годин швидше. Швидше, значить, менше часу. На сім годин менше часу витрачає, ніж другий. Так, все, більш нічого не відомо. Тепер дивіться, ця колонка пуста, тут теж на знаки питання, але є дещо, що а, ви можете зрозуміти, а, згадавши фізику. Якщо ми кажемо про швидкість виконання роботи, то якщо у нас є швидкість першого робітника, швидкість другого, і вони починають працювати разом, то швидкість разом дорівнює сумі швидкостей. Тобто є таке, такий момент, що сума швидкостей ось цих двох робітників така ж сама, як швидкість сумарна. І за допомогою цього ми складемо рівняння. Тепер дивіться, невідомі ми вносимо в ту колонку, де основне питання. Якщо тут х, тут менше, так, то тут на сім більше, тобто х плюс сім. Тепер дивіться, виражаємо А, о, навпаки, n. Так як А – це n помножити на t, то n – це А поділити на t. Тут в нас буде один поділити на х плюс сім. Тут буде один поділити на х, а тут буде одна дванадцята. А, ну і тепер як ми можемо скласти рівняння? Ми знаємо, що сума цих двох а, швидкостей дорівнює ось цій швидкості. Тобто рівняння буде таке: один поділити на х плюс один поділити на х плюс сім дорівнює одній дванадцятій. Тепер домножаємо на спільний знаменник. Спільний знаменник – це в нас дванадцять х і х плюс сім.
Так, а, додатковий множник тут. Тут не вистачає дванадцяти х плюс сім. Тут не вистачає дванадцяти х, х, тут х, х плюс сім. Ми зараз без пояснення пишемо, бо вам в таких задачах е, важлива тільки відповідь. Якщо все зрозуміло, пояснення ми не будемо писати. Тепер перемножаємо чисельник з додатковими множниками. дванадцять х плюс дванадцять на сім – це вісімдесят чотири, плюс дванадцять іксів, і це дорівнює х квадрат плюс сім х. Тепер все переносимо, ну, наприклад, в праву сторону. В, тут у нас двадцять чотири ікси, туди вони підуть зі знаком мінус. сім мінус двадцять чотири – це буде мінус сімнадцять. І вісімдесят чотири в той бік піде зі знаком мінус. Ну, я, наприклад, бачу корені за теоремою Вієта, але давайте згадаємо дискримінант. Бо, ну, тут більш важко. І так, d дорівнює b квадрат мінус чотири а це. В нашому випадку b – це мінус сімнадцять в квадраті мінус чотири на один на мінус вісімдесят чотири. А таблиця квадратів на ЗНО є. Я підкажу сімнадцять в квадраті. Ну, по-перше, мінус зникне, і це буде двісті вісімдесят дев'ять. Ось цей мінус на цей мінус дає плюс чотири на вісімдесят чотири. чотири на вісімдесят – це триста двадцять, і чотири на чотири – це шістнадцять. триста двадцять шість. Так, п'ять, вісім плюс два, десять і один запам'ятали, і щось не дуже добре. Але або я невірно, тут триста тридцять шість, так? шістсот двадцять п'ять. триста тридцять шість і шістсот двадцять п'ять. Так, додатнє число, корінь з d дорівнює двадцяти п'яти. Знаходимо корені. Мінус b плюс корінь з d поділити на два. І це буде сімнадцять плюс двадцять п'ять поділити на два. сорок два на два, двадцять один. Другий корінь буде від'ємним. Мінус b мінус корінь з d поділити на два. І це буде сімнадцять мінус двадцять п'ять, поділити на два, мінус вісім, мінус чотири. Так як від'ємний корінь нам не підходить за змістом задачі, то ми знайшли час, який потрібен першому, час, який потрібен першому, двадцять одна година, а час, потрібен, а, який потрібен другому, двадцять один плюс сім, двадцять вісім годин. Так, ось наша відповідь. Так, давайте візьмемо четверту задачу. Можна стирати. І так, номер четвертий. Двоє робітників, працюючи разом, виконали виробниче завдання за вісім годин. Тобто теж ми не знаємо, який об'єм, ми знаємо тільки, що все завдання вони виконали. А за скільки годин може виконувати це завдання кожен робітник, працюючи самостійно, якщо один із них може це зробити на дванадцять годин швидше за першого? Тобто знов це задача на роботу. Ми робимо колонки такі самі, як в минулій задачі. Тобто нам треба чотири строчки і чотири колонки. Четверта в нас перша колонка пуста, а далі буде Н, Т, А. І так, тут ми показуємо, що вони працювали разом. Є більш складні задачі на сумісну роботу, ось так. Але я не думаю, що їх можуть дати на ЗНО, але в вашому, в вашій збірці Д П А такі були. А, якщо ви готувалися в дев'ятому класі, може ви пам'ятаєте, там були такі задачі, м, типу там перший почав працювати, потім приєднався другий, і вони разом виконали там ціле завдання чи половину. Це теж такого типу задачі, але ві- вони більш складні. А на ЗНО були ось такого. Це простий тип задач, а коли об'єм роботи невідомий. А, і так, читаємо ще раз. Вони разом виконали все завдання, тобто одиницю, за вісім годин. За скільки годин може виконати це завдання, тобто повністю? Кожен робітник, знов основне питання ось в цій колонці, якщо а, один з них може це виконати на дванадцять годин швидше, тобто знов менше, да, швидше, менше витратити часу, ніж другий. Так, і все, більш нічого не відомо, але ще раз, що тут між строк? Що а, сумарна працездатність, ось ця, вона дорівнює сумі працездатності. І так, а далі а, знов не дуже важко. Якщо здогадатися, що за t треба позначити, ну, х треба позначити за t, тут х, тут раз на дванадцять менше, тут буде настільки ж більше.
Тепер виражаємо n. Це а поділити на t. Це буде один поділити на х. Тут буде один поділити на х плюс дванадцять, а тут буде одна восьма. І як ми можемо скласти рівняння? Знову сума ось цих двох величин дорівнює ось цій величині. Тобто рівняння буде таке: один поділити на х плюс один поділити на х плюс дванадцять дорівнює одній восьмій. Домножаємо на спільний знаменник. Це вісім ікс помножити на х плюс дванадцять. І так, додаткові множники. Тут не вистачає вісім і х плюс дванадцять. Тут не вистачає х і вісім. Тут не вистачає х і х плюс дванадцять. Так, тепер домножаємо чисельники на додаткові множники. Отримуємо вісім ікс плюс вісім на дванадцять – це дев'яносто шість. Тут в нас ще вісім іксів. А тут буде х помножити на х плюс дванадцять – це х квадрат плюс дванадцять іксів. Так, мені здається, так, добре, переносимо все в той бік, праворуч. вісім плюс вісім – це шістнадцять, в ту, в ту сторону йде з мінусом, дванадцять мінус шістнадцять, мінус чотири, дев'яносто шість туди теж йде з мінусом. Так, ну тут я теж вважаю, що через дискримінант буде, о, навпаки, через теорему Вієта буде важко, бо дев'яносто шість можна декількома способами розкласти, багатьма способами на множники. Тому давайте через дискримінант. І так, ще раз, b квадрат мінус чотири а це. На З Н О формула є, на всяк випадок попереджую. Мінус чотири в квадраті, мінус чотири на один і знов на мінус дев'яносто шість. Коли це від'ємне, можна відразу тут ставити плюс. Мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. Мінус на мінус пишемо плюс, і чотири на дев'яносто шість, чотири на дев'яносто – це триста шістдесят і двадцять чотири – триста вісімдесят чотири. І в сумі дає чотириста. Корінь з d вилучається. Корінь з d – це буде двадцять. Так, знаходимо ікс один, ікс два. Мінус b – це чотири, плюс двадцять поділити на два, двадцять чотири на два – це дванадцять. ікс два – це чотири мінус двадцять поділити на два, це мінус шістнадцять на два, мінус вісім. Другий корінь від'ємний нас не задовільняє, тому час, який потрібен першому робітнику, це в нас дванадцять годин, а час, який потрібен другому робітнику, Це двадцять чотири години. Так, ще хотіла запитати, може були е, запитання по домашній роботі на сьогодні? Може, треба щось розібрати, якщо ви її робили?
Не было вопросов.
Так, у нас трошки залишилося часу, давайте подивимось, подивіться, будь ласка. На, на дім ви візьмете ось цю задачу і ось цю п'яту, це буде Д З. Але я хотіла б ще зараз розібрати або хоча б до рівняння дійти. Ось е, в задачах, які саме були на З Н О. Ну, задачу розібрати. Так, я зараз закрию. Одну секунду. А, сьогодні в нас другий урок, це буде не алгебра, це буде а, геометрія, я попереджала. І ще я хотіла сказати, що ми будемо сьогодні, а, е, не сьогодні, а в п'ятницю почнемо тему системи, а після просто систем будемо ще а, розглядати задачі на складання систем. І так, одну секунду. Так, ось вони. Так. Подивіться, будь ласка, це задача З Н О на складання рівнянь та систем. Тут все. Ну, ми системи ще з вами не повторювали. Тут є задачі а, такі е, з сьомого класу, з п'ятого класу, з шостого класу. А, хотіла показати одну з задач. Вона задача на роботу, але тут про труби йдеться, про басейн і труби. Запам'ятайте, задачі, а там, де щось вливається кудись там в басейн, це теж задача на роботу. Ось давайте розберемо цю задачу. Номер десять. Це задача З Н О. Я потім цей файл вам надішлю, але зараз ми просто так дійдемо до якогось рівняння, бо ми можемо не встигнути все повністю розв'язати. І так, з першої труби порожній басейн наповнюється водою на сорок хвилин швидше, ніж з другої. Скільки часу потрібно для наповнення порожнього басейну з першої труби, якщо з обох труб басейн наповнюється за двадцять одну хвилину? Вважайте, що швидкість наповнення є сталою. Ну, а, може, ви не впізнали, але це задачі саме такого типу, як ми тільки що розв'язували. Тобто, а, об'єм роботи – це є а, об'єм басейну. У нас є перша труба окремо, друга труба окремо, і ще є час, за який а, наповнюється басейн, якщо відкрити обидві труби. Тобто це такого ж типу самого задача. Ми пишемо знову N, Т, А, перша труба, друга труба і дві труби разом.
І так як наповнюється повний басейн, то об'єм роботи буде одиничка. Тепер дивіться, тут а, час дан у хвилинах, і відповідь треба дати в хвилинах, так? Тобто не треба їх переводити в години, як ми завжди робили. А, з першої труби басейн заповнюється за сорок хвилин. А, н- а, швидше, да? Тобто невідомо, а, швидше, значить, на сорок хвилин менше, ніж другою трубою. Так, а разом вони заповнюють за двадцять одну хвилину. І треба знайти, скільки а, перша труба, за який час перша труба заповнює басейн. Ну, якщо це основне питання, давайте його позначимо за х. Якщо тут на сорок хвилин швидше, тобто менше часу, то тут на стільки ж більше, тобто тут буде х плюс сорок. Виражаємо n. Що таке буде n? Це буде один поділити на х. Тут буде один поділити на х плюс сорок, а тут буде одна двадцять перша. І знов, як і в попередній задачі, сума цих двох швидкостей дорівнює ось цій швидкості. Тобто, яке буде рівняння? один поділити на х плюс один поділити на х плюс сорок дорівнює одній двадцять першій. І далі ми вже розв'язуємо таке рівняння, тільки що ми такі розв'язували. Я думаю, що можна залишити його, і ви можете закінчити його вдома. Давайте так, закінчіть, будь ласка, його вдома. Тобто найден буде дві задачі з файлу. Цей файл я вам не- надсилала, але ще раз перевірю, чи є він. І а, ось ця задача треба закінчити. Так, і ми зустрінемось через урок на геометрії. Будемо повторювати об'єми тіл обертання. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
З алгебри закінчимо. Угу.